сімнадцяте травня, люди добрі. Знову з вами я, Олександр, як завжди. То я був з утра, а тепер увечері. <laughs> Хочу, люди добрі, подивитися дорогу одну, яку помімо роблять не тільки на масиві, а й тут недалечко біля кооператива. У мене время є і мені треба двигатися теж там в район на тебе. Хочу подивитися і заразом показати вам. Одне, що хочу сказати, що, можливо, може бути невеличка тряска, бо как би немножко скрито буду знімати це все діло. Понімаю, що багатьом людям це буде не дуже інтересно дивитись, бо не поймуть, що за дорога і де я знаходжуся. Але ті люди, які з лівого три, знають, про що я кажу, ну, більше, мабуть, це відео для них, я так скажу. <clears throat> Ну, а по ходу обратюсь і до вас, до всіх, що днем у нас теж були повітряні тривоги, тобто не дають нам розслабитись зовсім. Отаке. Так, йдемо, дивимося. Ось вони щось тут роблять. Тротуар встановлюють, я бачу. Тротуар встановлюють. Дорога ця виходить на генерала Захарченка. От буде новий тротуар. Як бачите, тут буде пішохідна зона. І тут будуть машини, я так розумію, буде стелитися новий асфальт. Тут дійсно була дуже, дуже плоха дорога. Я колись якось занесло мене сюди, що я їхав, да, хотів виїхати побистріше до гаражів і поїхав цією дорогою. То ви знаєте, тут було дійсно тяжко їхати. Дуже глибокі ями були. Коротше, яма на ямі було. <laughs> Тут медичний реабілітаційний центр рядом. Можливо, заради цього тут і роблять цю, собственно, дорогу. Як мені казали підписники, ви хоч, хоч просто щось знімай. Ну я не просто, хоча б дорогу якусь покажу, що тут до чого. Медичний центр. В общем, отаке.
А там, мабуть, дитячий садочок, я так розумію. Ну, хто знає, що тут, собственно. А, тут ще, виходить, для літніх людей щось теж оце є. Як бачите. А ну, що там написано? Давайте почитаємо. Будинок для людей похилого віку. Я так поняв, я так понимаю, це теж престарілий. Ну да, дійсно тут дорога нужна. Дійсно нужна дорога, дійсно. Бачите, і медичний центр, і люди похилого віку тут. Геріатричний пансіонат, я так понимаю. Ну, естественно, тут дорога нужна. Я бачу, у них теж є свій дизельний генератор стоїть встановлений. Тобто, якщо електричества немає, у них є своя, своя електр... електрика є. Це дуже хорошо. Я думаю, правильне рішення, що тут буде новенький асфальт. Також я бачу, що не тільки тут буде асфальт, а ще я тут ніколи не ходив, чесно. <laughs> А так я бачу, що побіля жилих домів теж буде щось робитися. Вон працює трактор теж. Так, тут я так поняв все. Це теж вход в геріатрич... в цей, для літніх людей. Теж, видать, якийсь вход, поэтому тут роблять дорогу, будуть робити. І також я бачу, будуть робити там біля е, жилих домів. Це дуже хорошо. Це дуже, прям дуже хорошо. Я дуже радий. Що в нас щось робиться, відновлюють. Ух ти, тут ще й кришу роблять, он гляньте. Як бачите, люди зверху на криші перекривають кришу. Також бачу, що роблять щось на вулиці. Я так розумію, тут добре будуть класти багатенько. Якщо я правильно понял, то тут везде должен бути асфальт. Ось вони щось роблять тут, хлопці. Не хочу їх з камерою тут лякати. Бисенько пройду.
Я так розумію, тут буде асфальт новенький. Це дуже хорошо. Це дуже хорошо, люди мої дорогі. Так, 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 так. Я надіюся, що вам всім інтересно, бо так, між прочим, я знімаю, поки йду. Якщо комусь буде інтересно, ну багатьом, ми будемо внедряти такі невеличкі відео. Там, де я ходю, так сказати. А я двигаюсь до А Т Б, ну туди, на масив ближче. І ми можемо пройтися, прогулятись. А ось оцей кущ, що ви мені казали раніше, що він називається Невеста, да? Ось він. Спасибі за те, що підсказали, як він називається. Дуже красивий кущик. Дійсно. І, кстати, пахне хорошо. <laughs> Так, ну а ми двигаємося далі. Зараз подивимося, що у нас тут. Покажу вам второстепенну дорогу, яка тут рядом біля домівок. Заодно подивимося покриття, яке. Ну, ями є, присутні, ями везде є. Це. Тротуар побілили люди вже. Тут ями присутні везде. Видно, там трошки на п'ятачку вони зроблять це все діло і все. Це ще не самі, не самі великі ями, там, де я їздив перед цим. Є міста, де дійсно ями, ну, зовсім великі. Далі я підходжу ближче до А Т Б і людей трошки більше, тому ми поки що, можливо, перейдемо е, в зйомки скритої камери, але буде немножко тряска, якщо інтересно.
Підходимо до масиву, пройдемося по масиві з скритою камерою. Подивимося, що там відбувається. Так, обійдемо. Я вирішив трошки обійти. Дуже багато, дуже багато людей. Давайте отут вийдемо.
Здорово, брат! Говори! Все, покикать. Идет? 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 Не идет.
На масиві людей дуже багато бачу. Машини.
Это тоже машина. Отпарковать. Потому что она здесь стоит, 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 стоит.
Давайте узнаємо, чи є клубника і по чому.
Ну я же ее не, не фасую, честно.
Тут думала, у тебя день закончится нормально.
Алло. Я на это надеюсь. Да, что? Да тут женщина одна клубнику выбирает себе.
А по чому клубника у вас?
Знакомая, двести сорок.
двести сорок, да?
Сладкая, хорошая, можно без сахара есть.
Услышу, спасибо. Клубника двести сорок гривень.
Да-да-да. Хорошо, я жду. Да, я жду. Давай, зелененькая. Так, сейчас узнаем, почем доллар у нас за день. Между прочим. тридцять сім двадцять, тридцять сім дев'яносто. Що з курсом хоч, здрасте? Куди двигається? Поки вниз, да? А там хто його зна, що воно буде. Я мимо проходив, думаю, зайду, спитаю. Гарного дня вам. Все добре. Так, що в нас тут на масиві? Як бачите, тут теж ще ремонт не закончився. Дорогу постелили, але до кінця ж не довели оці всі моменти. Зараз ми підемо в парк. Там трошки погуляємо. Так, в парку я бачу велосипед, який катає людей за гроші. В принципі, як варіант, неплохий. Так, скриту камеру включаємо далі. Тут людей дуже багато. Там дуже багато людей. Мене з камерою не поймуть. Поэтому я надіюсь, що вам понравилась така прогулянка. Трошки показав вам, що у нас тут відбувається, щоб не привертати увагу. Якщо вам понравилось, обов'язково дайте знати це лайком, коментарем. Ну а на сьогодні все. Всім гарного вечора, тихої, тихого, мирного вечора і ночі. І на зв'язку. Всім пока. І до зустрічі на моєму каналі, мої дорогі. Пока-пока.